За півгодини шопінгу книжковим магазином у моїй корзинці опинилися Чак Паланік, Харукі Муракамі, Ельчин Сафарлі. Але ні Оксани Забужко, ні Юрія Андруховича. Виходить, що українська книга сьогодні дефіцит? Статистика – річ вперта. І вона свідчить, що читацький попит на книгу в Україні найменший у Європі. За соціологічним дослідженням, проведеним за ініціативою Міжнародного фонду відродження, майже 60% українців протягом останніх 3 місяців не придбали жодної книги, а бодай одну купили тільки 40% респондентів. Наскільки цікавляться книгою запоріжці, вирішили переконатися у найбільшому книжковому супермаркеті Запоріжжя.
Останнім часом я бачу дуже багато молодих хлопців і дівчат, які питають українську літературу саме українською мовою. Це як класика, так і фентезі, так і сучасна проза.
Полиці супермаркету вщент заповнені літературою на будь-який смак. Від романів Стівена Кінга до посібників із вирощування огірків на підвіконні. Проте серед цього розмаїття українську книгу знайти не так вже і просто. Сучасна українська проза представлена лише на одному стелажі, обабіч ще по одному з класичною і дитячою літературою. Аналізуючи стан розвитку книжкової галузі, слід відзначити ряд проблем, які стримують розвиток книговидання. Зокрема, недостатній рівень державної підтримки, слабка конкурентноздатність, низький рівень попиту українців на книжкову продукцію, зумовлений зростанням цін. Навіть книголюби пасують перед дилемою – придбати шмат ковбаси чи бажане видання. Надто вже ціни на них кусаються. За даними Української книжкової палати імені Івана Федорова, в Україні видається близько одного примірника на українця. Для порівняння, в Росії на одного мешканця припадає 4-5 книг, у Білорусі 6-7, в країнах Євросоюзу до 8 примірників. Щоб дізнатися, як у таких умовах виживають ті, хто творить книгу, ми завітали до видавництва «Дике поле». Воно працює на книжковому ринку Запоріжжя вже 18 років. Головні напрямки діяльності – видання краєзнавчої, наукової та популярної літератури, випуск художніх альбомів.
Є об'єктивні причини, є суб'єктивні причини, але книжковий бізнес, він потроху займає менший сегмент, ніж це було колись там ще 15 років тому. Да? Але є держави, країни, де він не потерпає так, як у нас, бо є заохочування до читання, є державні програми, є книга як залоговий товар. Взагалі це комплекс якоїсь роботи, комплексна, яка треба проводити, щоб книга йшла.
Це і робота книгарень, це робота видавництв, і це робота, безумовно, влади.
Серед суттєвих проблем, які стримують розвиток книговидавничої галузі, і відсутність цілісного управління книговидавництвом та чіткої стратегії розвитку галузі, і неякісний моніторинг стану книжкового ринку України, і недостатній рівень розвитку системи книгорозповсюдження. В Україні одна книгарня припадає майже на 100 тисяч населення, в той час як у Франції на 20 тисяч, а у Росії на 75 тисяч населення. Крім очевидних фінансових проблем, видавці страждають і від бурхливого розвитку комп'ютерних технологій. У час, коли текст навіть у стадії авторського рукопису потрапляє у пастку всесвітньої павутини, нагальна потреба у паперовій книзі відпала. Підручники, методичні посібники, словники і довідники – все це можна мати навіть у власному телефоні. Однак Олександр Лазутін переконаний, що жодна електронна книга не зможе замінити паперову.
З часом то паперова книга буде чимось таким крутим і модним. Типа, а я паперову книгу читаю, а ти як лох ото зі своїм планшетом. Ну, це я так шуткую. Взагалі-то, ну, дуже приємно. От ми, до речі, видали книжку знаної французької актриси Мілен де Монжо «Животное в моей жизни». І вона дуже просила, щоб був рожевий папір. От він трошки такий, вам не видно, але він, повірте мені, він рожевий, такий приємний. Тут отакі от малюночки. Вона тримала вдома і крокодилів, і черепах, і лис, і кого тільки вона не тримала, і лева, і пітона вона тримала. Ну, і, безумовно, з такою кришкою краще отак і гортати, да? Дивитися малюночки. Саме відчуття оці паперу, воно, мені здається, його не заміниш ніякою електронною штукою. Це раз. Потім, який не роби планшету, таку книгу, альбом. Все ж таки теж краще тримати в руках, гортати її, не пальцем там макати, да, а от роздивлятись оці фотографії, гортати туди, гортати сюди. Я думаю, що оцей сегмент — дитяча книжка, альбомна книжка, ілюстрована книжка, вона не піде. Що стосується суто інформаційної літератури, то думаю, що більшість цієї літератури перейде на різні види електронного носія. Ну, це життя, поперек нього не ляжеш. Треба просто знаходити свій сегмент.
Білінський казав: «Книги – це життя нашого часу. Її потребують усі, і старі, і молоді. Саме тому постійні труднощі видавців не лякають. На відміну від популярності новомодних айфонів, айпадів і нетбуків, мода на книгу не закінчиться ніколи.